Хто тут в нас? Це білочки. Вони такі милі. Білки дуже люблять гризти шишки та горіхи. Білочки живуть на деревах. Дупло – це житло для білки. Завдяки гострим кігтикам тваринка швидко пересувається деревами, легко чіпляється за гілки. З усіх лісових мешканців білочки є найжвавішими, найнепосидючими і найкрасивішими звірятками. Білки дуже грайливі та шустрі. Мені подобаються білочки, і я з задоволенням спостерігаю за ними. А коли влітку йду до парку, беру для них горішки. Адже вони не бояться людей і забирають горішки прямо з долоні. Подивись, а це хто? Це зайчик. Зайці живуть у лісі. Він має короткий хвостик та довгі рухливі вуха, що свідчать про добрий слух. Вони дуже боязливі та ховаються у кущах. Заєць любить пожувати травку. Хто тут в нас? Вони такі милі. Задні ноги довші за передні, тому заєць пересувається стрибками. Глаза в зайця косять. Це необхідно для того, щоб ця беззахисна тваринка бачила все навкруги. Зазвичай родина у зайців доволі велика. Подивись, а це хто? Це маленьке оленятко. Оленятко таке миле. А ось і його мама. Такі гарні білі плямки. Олень – велика дика або свійська тварина із гілчастими рогами і коротким хвостом. Ареал благородного оленя дуже великий. Дикі олені живуть у віддалених від людей куточках лісів та лугів. У слов'ян олень вважався уособленням предків. За повір'ями, він умів творити різні дива, говорити людським голосом. Оленя відносили до царственних тварин. Він править всіма рогатими тваринами.